Доброго дня! З вами фірмова студія Miele Dnipro. Раді вам представити настільну кавомашину C M п'ятдесят п'ять десять в кольоровому виконанні рожеве золото. Аромат та смак у цій кавомашині розкривається ще краще завдяки технології AromaticSystem. Це досягається завдяки динамічній камері заварювання. Об'єм контейнеру для води в даній моделі становить один і три літри. Цього вистачить в середньому на вісім чашок кави. Об'єм контейнеру для кавових зерен розрахований на двісті грам. На додаток до контейнера для кавових зерен, зернові кавомашини Miele також мають лоток для меленої кави. Його можна використовувати для приготування іншого типу напою з готової меленої кави. Висоту центральної насадки можна налаштувати від восьми до тринадцяти з половиною сантиметрів, потягнувши її у необхідне положення. Це дозволить використовувати як маленькі чашки для еспресо, так і великі, наприклад, для лате. Ідеальна відстань дозволяє уникнути розбризкування і забезпечує досконалу температуру кави і найкращу пінку. Система ComfortClean набагато полегшує дотримання гігієни. Більшість компонентів кавомашини, такі як піддон, контейнер для води та контейнер для відходів, дуже легко виймаються з приладу. Разом з цим можна без зусиль розібрати та очистити всі компоненти центральної насадки. До того ж, майже всі ці компоненти можна мити в посудомийній машині завдяки покриттю ComfortClean. Це суттєво полегшує догляд за приладом. Але будьте уважні, не всі компоненти можна мити в посудомийній машині. Наприклад, лицьова панель та хромована кришка насадки не призначені для миття в посудомийній машині. Система заварювання – це серце автоматичного приготування кави. Вона представляє собою знімний блок заварювання. Його можна легко дістати та очистити. Це гарантує гігієнічність заварювання, а також постійно високу якість кави та тривалий термін служби машини. Перейдемо безпосередньо до керування кавомашиною. Нас зустрічає управління DirectSensor з сучасними сенсорними кнопками. Всі елементи управління акуратно розташовані навколо чіткого чотирирядного дисплею. Навігація є простою і інтуїтивно зрозумілою. Виберіть свій улюблений кавовий напій за допомогою одного з чотирьох основних символів. Потім ви зможете вибрати будь-які додаткові функції або інші види напоїв, які знаходяться у відповідному додатковому меню. Залежно від типу кавових зерен та перевагам особистого смаку, параметри приготування можна встановити індивідуально для кожного виду напою.
Ви можете налаштувати такі параметри, як об'єм порції напою, кількість меленої кави, температуру заварювання та попереднє заварювання, а також приготування молока за потреби. Таким чином забезпечується ідеальний смак вашого напою з будь-якого сорту кави будь-якого обсмаження. Ви також можете зберегти параметри улюблених напоїв особисто. Для цього в даній моделі доступно до двох індивідуальних профілів. Просто створіть свій власний профіль та придумайте йому назву, наприклад, ваше ім'я. Тепер ви можете налаштувати всі параметри напоїв так, як хочеться саме вам. При цьому всі зміни будуть зберігатись у контексті тільки вашого профілю для персоналізованої насолоди від кави. Усі кавомашини Miele обладнані функцією One Touch for Two. Ця функція дозволяє приготувати одразу дві смачні чашки кави простим натисканням кнопки. І робить це паралельно, а не поступово. Також дана модель має програму "Кавник". Ця програма дозволяє приготувати певну кількість чашок кави по черзі. Наприклад, коли у вас гості, ви можете одним натисканням приготувати від трьох до шести чашок кави та налити їх у кавник, розташований під насадкою. Це зекономить вам час та додасть зручності у подачі напоїв. Дуже важливо вчасно доглядати за кавомашиною, тому в кавомашинах Miele є спеціальний розділ «Догляд», завдяки якому ви завжди можете промити насадку подачі молока або повністю очистити її, знежирити пристрій заварювання, очистити машину від накипу або просто промити її. Ефективне чищення забезпечує гігієнічну чистоту та відмінний аромат кави. Ви можете налаштувати будь-які параметри приладу завдяки розділу «Установки». Там ви знайдете такі параметри, як мова, таймер, екорежим, блокування ввімкнення, жорсткість води, загальну інформацію про прилад та багато іншого. Наприклад, якщо ви хочете, щоб кавомашина кожного разу не вимикалась після приготування напоїв, можна активувати функцію таймер. Просто задайте бажаний час, через який прилад буде автоматично вимикатись, і вам не доведеться його кожен раз вмикати власноруч. Також на даній кавомашині можна активувати систему блокування ввімкнення. Це дозволить захистити прилад від випадкового вмикання, наприклад, дітьми. У якості аксесуарів до кавомашин Miele завжди можна придбати фірмову каву Black Edition темної обжарки різних сортів, а також кавник та молочник. Всі кавомашини Miele готують каву з мінімальним рівнем шуму та завжди забезпечують ідеальний результат. Переконайтесь в цьому особисто. Запрошуємо вас в наш фірмовий салон на чашечку ароматної кави.